До Землі стрімко наближається загадковий міжзоряний об'єкт, який рухається з неймовірною швидкістю. Вчені звертають увагу на його незвичайну поведінку. Цей об'єкт не схожий на жоден із відомих астероїдів чи комет. Дослідники припускають, що він може мати техногенне походження і що вже до кінця цього року хтось або щось може ступити на нашу планету. Ще у жовтні 2017 року вчені зафіксували у нашій сонячній системі дивний міжзоряний об'єкт. Його помітили за допомогою телескопу Pan-STARRS SSS на Гаваях. Об'єкт отримав назву Oumuamua – той, хто першим прийшов здалеку. Об'єкт рухався по гіперболічній траєкторії, що виключало його гравітаційний зв'язок із Сонцем, він прилетів з іншої зоряної системи. Професор Леб з університету у Гарварді вважає, що це був штучний міжзоряний зонд, можливо, сонячний вітрилоподібний об'єкт. У своїй книзі «Екстратерестріал» він припускає, що Oumuamua є залишком технології іншої цивілізації. На початку 2025 року він знову заявив, що об'єкт міг збирати біологічні та технологічні дані про Землю під час свого проходження. Також він зазначив, що нові гіпотези про азотний айсберг або пухкий воднево-лідний фрагмент не мають доказової бази. У квітні 2025-го незалежна астрономічна група з Лейденського університету опублікувала роботу, в якій стверджується, що комп'ютерна реконструкція траєкторії Oumuamua не відповідає офіційним даним НАСА. За їхніми словами, після проходження перигелію, найближчої точки до Сонця, об'єкт змінив траєкторію в спосіб, який важко пояснити природними чинниками. Це дозволяє висунути гіпотезу про керовану навігацію або, як мінімум, про реакцію на зовнішні впливи, які ще не вивчені. А у червні цього року ААРО, Офіс Пентагону з вивчення аномальних явищ, опублікував нову серію звітів. Один із них містив дані про аномальні електромагнітні сигнали у період жовтень-листопад 2017 року, саме тоді, коли Oumuamua пролітав біля Землі. Один із сигналів, короткий імпульс у діапазоні мікрохвиль, має ознаки штучної модуляції, але жодне джерело в межах Землі чи навколоземного простору не було виявлено.
Проект Ліра, що мав на меті наздогнати Oumuamua за допомогою надшвидких зондів, був офіційно згорнутий у 2024 році. Пояснення – брак ресурсів. Але джерела в наукових колах повідомляють про інше. Одна з версій – розрахунки показали, що об'єкт уже не там, де мав би бути, і що від нього не відбивається жоден радарний сигнал. Іншими словами, або він зник, або маскується. Всі спроби пояснити його поведінку природними механізмами вимагають спеціальних умов, які ніде більше не спостерігались. Подібні міжзоряні об'єкти з аномальними характеристиками почали з'являтися після 2017 року і лише після того, як ми навчилися їх виявляти. Якщо це були зонди, вони могли бути частиною розвідувальної системи. Питання: чи був Oumuamua маяком для передачі інформації кудись далі? Чи перевіряв він, наскільки наша цивілізація здатна його виявити? І чи не був він першим етапом у багаторівневій місії? А у березні 2025 року астрономи знову стали свідками чогось неймовірного. Вони виявили новий міжзоряний об'єкт, який отримав позначення 3I/ATLAS. Цей гість з глибин космосу, як і його загадковий попередник Oumuamua, рухався по гіперболічній траєкторії. Це означало, що він не належить до нашої сонячної системи, а прилетів звідти, звідки жодна земна ракета ще не добралася. Вчених вразило, що 3I/ATLAS не проявляв жодної кометної активності. Він не випускав газів і пилу, що зазвичай є характерним для об'єктів, які проходять близько до Сонця. Його поведінка ставала ще більш загадковою, коли астрономи помітили дивну зміну швидкості, ніби об'єкт змінював свій рух навмисно, реагуючи на щось невідоме. Під час свого польоту об'єкт пройшов поблизу Юпітера, і саме там його траєкторія зазнала несподіваних змін. Потім він промайнув через внутрішню частину сонячної системи і, ніби прокладаючи таємничий маршрут, полетів у напрямку сузір'я Геркулеса. Цей напрямок був схожий на траєкторію Oumuamua. У червні 2025 року над Антарктидою зафіксували короткочасне, але інтенсивне спалахування в ультрафіолетовому спектрі. Супутники НАСА і ЕСА зареєстрували викид енергії, схожий на вибухову детонацію, але без характерного теплового сліду. Координати цього спалаху збігалися з точкою, де, за однією з реконструкцій, мав би перебувати 3I/ATLAS під час свого проходження над Південним полюсом. Це ще більше підсилює гіпотезу про взаємодію об'єктів з нашою планетою.
У липні 2025 року команда дослідників з обсерваторії Мауна Кеа зафіксувала ще один аномальний об'єкт, який тимчасово отримав назву 4I/Tempus. Спочатку його вважали уламком комети, однак подальші спостереження виявили щось дивне. Об'єкт мав абсолютно дзеркальну поверхню, що відбивала сонячне світло з надзвичайною інтенсивністю. Така відбивна здатність могла бути притаманна лише штучним матеріалам, подібним до полірованого металу чи складних композитів, яких не знайдено в природі. Ще більш загадковим стало те, що під час спроб радіолокаційного сканування об'єкт не тільки не відбивав сигнал, він поглинав хвилі в специфічному спектрі, ніби глушив сигнал. Один із членів наукової команди порівняв це з технологією стелс, яку використовують сучасні військові літальні апарати. Якщо це дійсно був міжзоряний зонд, він явно не хотів бути знайденим. Ці загадкові об'єкти залишають більше запитань, ніж відповідей. Їхня незвична поведінка та схожі траєкторії можуть бути тим самим сигналом, на який людство чекало. Що це? Проста випадковість чи перший крок до контакту з іншим розумом? У мережі вже активно шириться інформація, що у разі техногенного походження об'єкт 3I/ATLAS може досягти Землі вже у листопаді цього року. Але чи буде цей візит дружнім? Поділіться своїми думками на цю тему у коментарях і обов'язково завітайте у наш телеграм-канал. Там ви знайдете багато цікавого. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.